Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минав черговий насичений тиждень нашої діяльності і, звичайно, нашої боротьби за волю і незалежність України. Нагадую вам, що оперативні новини завжди у нас на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Минулого тижня ми відзначили декілька важливих подій. Зокрема, вперше було відзначено День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Хочу подякувати ДЕС, а також усім нашим національним спільнотам і корінним народам за те, що організували багато цікавих заходів фестивального типу, науково-практичних та інших галузей. Окремо хочу ще раз привітати воїнів та працівників Держспецзв'язком з їхнім професійним святом і подякувати за їхню кожноденну роботу, а також шанувати, звичайно, тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ну і поточна робота, ціла низка документів, які уряд ухвалював, які були розроблені центральним органом виконавчої влади, які координуються безпосередньо Кабінетом міністрів України. Зокрема, це важливі кроки по приватизації, які були розроблені Фондом державного майна. Слава Україні!